У нас ранок вісімнадцятого травня, вісімсот п'ятнадцятий вже день мужньої оборони України від а, російських окупаційних військ. Сьогодні в нас незвичайний день огляду карти бойових дій. Сьогодні я відповідаю на ваші питання. Як і завжди, у суботу намагаюся зробити традиційною рубрикою. Тому, нагадаю, під кожним відео на Oboz ті ві з моїми оглядами мапи бойових дій ви можете в коментарях залишати питання. І на найбільш цікаві я буду відповідати кожної суботи. Але цього разу є невеличкий нюанс. Як я і казав, на найбільш цікаві я буду відповідати кожної суботи. На жаль, на цю суботу в нас цікавих питань було шість. Не десять, як завжди, а саме шість. шість, які, ну, по-перше, вони культурно були написані, без матюків. А по-друге, вони стосувалися дійсно якихось важливих, цікавих тем, а не безпосередньо були на кшталт, чому не в формі, чому не в окопі. Отже, закликаю задавати саме інтелектуально вагомі та цікаві питання. А ми розпочинаємо. І розпочинаю з питання читача, знову ж таки, підписники, телеглядачі та е, читачі, е, нікнейм якого не має якогось сенсу, а просто це набір цифр, це якихось літер, це просто читач. Отже, перше питання від читача. Багато розмов про зміну міністра нападу, але що з Патрушевим? Таке різке падіння, чи я чогось не розумію, це просто інший статус. А, скажу так, Патрушев я не сказав би, що це падіння. Справа в тому, що Патрушев – це така собі персоналія, яка, а, якщо а, виходить з якогось кабінету, вона там все одно залишається. Це було, наприклад, з Еф Ес Бе. А це буде і з Радбезом. Він не залишив Радбез, він не залишив Еф Ес Бе, він залишив там свій вплив. Його оточення і безпосередньо його, ну, скажімо так, репутація, рівень репутації. І жоден е, фермер-оленівод не зможе якимось чином е, потіснити авторитет Патрушева. Але Патрушев на своєму новому місці розширює свій вплив. Тобто я це все ж таки вважаю не стільки пониженням, скільки розширенням можливостей а, Патрушева в а, перспективі. І окрім всього іншого, не забуваємо, що він достатньо фундаментальна а, фігура а, з відповідним, скажімо так, впливом майже в кожній галузі силових і не тільки структур. Тому так просто його понизити, це навіть для Путіна а, було б ризикованим.
А друге питання також від читача. Чи можна зараз звільнити Кінбурнську косу? В принципі, цікаве питання в е, контексті саме подій, які відбуваються на лівобережній Херсонщині. Бо здається, що росіяни і вправду вони не можуть повністю контролювати цю ситуацію, е, яка в них відбувається по лівому берегу, і здавалося б, ось вона Кінбурнська коса, вона вже так близько, і буде мати можливість виходу на лівобережжя. Що тут від Очакова до Покровського? Але, на жаль, поки що ні. Справа у тому, що Кінбурнська коса – це дуже складний рельєф та ландшафт для проведення наступальних операцій, навіть обмеженого функціоналу. Просування складне, так є о, шляхи, так є відповідна логістика, але є нюанс. А це забезпечення. Досить велика відстань забезпечення, закріпитися майже нема за що, і відпрацювання по цьому рельєфу, по цьому ландшафту двадцять чотири на сім російською артилерією закінчиться для підрозділів, які будуть здійснювати це окремою операцією, закінчиться великими втратами. Якщо б була б всестороння підтримка такої операції, артилерійська, авіаційна, і не просто висаджувалась піхотна компонента, а й, окрім всього іншого, десантування механізованої компоненти, тоді ще можливо. Ну і, звісно, ще підтримка дронами. Це дуже важливий аспект на сьогодні саме по лівому берегу. Але, на жаль, поки що про це говорити зарано. Хоча в перспективі цілком можливо, що така операція може бути реалізована саме в контексті звільнення лівобережної Херсонщини. А питання третє від Павла а, Чуйкіна. Останнім часом все більше говорять про наступ на Одесу. Деякі військові в телеграм-каналах пишуть, що в Одесі все погано. Мовляв, вони знищують склади, там нам нічим відбиватися у разі наступу. Підскажіть, чи є реальна загроза Одесі та області? Ні, нема. Відповідь дуже проста. Росіяни можуть а, на сьогодні загрожувати Одесі та Одеській області, в першу чергу, якщо ми говоримо про захоплення, саме окупацію, десантуванням. Десантуванням на узбережжі. Але чим десантуватися? Більша частина великих десантних кораблів проекту, особливо сімсот сімдесят п'ять, знищено або пошкоджена. А, потенціалу для висадження нема. Протикорабельні ракетні комплекси Пе Ка Ер Ка Нептун та Гарпун продовжують функціонувати та діяти. І якщо така товста ціль, як проект сімсот сімдесят п'ять В Д К, підійде до узбережжя Одеської області, навіть не до узбережжя, а взагалі зайде в зону ураження, то вона буде знищена. І шансів майже ніяких. Сотні загиблих морпіхів, знищена техніка і ще один проект сімсот сімдесят п'ять. Отже, ні. З Придністров'я також. В районі Придністров'я ми не спостерігаємо зараз формування ударних угруповань, які б становили загрозу для Одеси та Одеської області, а також не спостерігаємо взагалі якоїсь надмірної активізації як російських так званих миротворців, так і незаконних військових формувань Придністров'я. Взагалі-то для Молдови зараз більше ризики політичні, політичного характеру через вибори президента Молдови наступної осени і досить потужний пресінг на Маю Санду, який здійснює так звана опозиція. А, яка реальна загроза для Одеси та Одеської області? Нальоти дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та удари ракетною компонентою, особливо балістичною зброєю. Тому я неодноразово звертав увагу на тому, що Одесі потрібна батарея або З Р К «Петріот», або СЕМПТІ. Це а, важливий момент. І, в принципі, не тільки батарея а, великого радіусу дії такого комплексу, а також, окрім всього іншого, повноцінний захист ешелонованою компонентою малого середнього радіусу дії, особливо узбережжя, щоб знищувати дрони камікадзе ще на підльоті до міста, тобто над морем. Але давайте відверто, ось весь цей комплекс ешелонованої П П О, малого, середнього та великого радіусу дії, потрібен кожному місту, а не тільки Одесі. Він потрібен Харкову, він потрібен Запоріжжю, він потрібен Дніпру, він потрібен багатьом. Але надійний та стовідсотково ефективно працюючий є тільки в Києві та Київській області. А щоб створити кожний ПАОК е, окремо, е, міжнародні партнери повинні нам е, допомогти багато ще яким устаткуванням та яким обладнанням та системами. Продовжуємо далі. Четверте питання а, від а, Sounds of the World. Дуже цікавий нікнейм, хоча б не цифри та просто літери, а хоча б якийсь сенс. А, як ви вважаєте, Путін побоїться оголошення, оголошувати відкриту масову мобілізацію через величезний брак робочої сили в економіці Р Ф? А, ні, думаю, що не через це. А скоріш, вони продовжують достатньо на високому рівні е, оцінювати загрози внутрішніх протестних явищ. Цілком можливо. Окрім всього іншого, не забуваємо, що деякі регіони, особливо Північного Кавказу, після останньої е, великої мобілізації, яку вони назвали е, обмеженою в дві тисячі двадцять другому році, вони е, отримали, скажімо так, льготи. Тобто їх там не особливо е, чіпали, е, тільки по власному бажанню. Тому цілком можливо, вони побоюються і того, що по деяким іншим федеральним округам, областям, республікам і так далі, і таке інше, будуть виникати дуже схожі ситуації вже у разі масової мобілізації, відкритої мобілізації. Тому вони продовжують зараз ту саму лінію, яку і продовжували до того, двадцять п'ять-тридцять тисяч на місяць, але цього їм не вистачить. Так чи інакше, вони повинні будуть підвищувати цей рівень, яким саме чином до мобілізації загальної вони змушені будуть звернутися. Але дуже обережно. Я думаю, що вони будуть поступово збільшувати з початку червня, поступово збільшувати мобілізаційну межу сорок тисяч на місяць, сорок п'ять тисяч на місяць, п'ятдесят тисяч на місяць, так, щоб це не настільки критично відчувалося і не заповнювало інформаційний простір самої Російської Федерації. Бо якщо вони цього не зроблять, їм просто не вистачить ресурсу для продовження війни проти України. А п'яте питання від читача. Пане Олександре, як ви думаєте, коли потрібно евакуюватися робітникам критичної інфраструктури в Краматорську? Дуже цікаве питання, я скажу одразу, не зовсім за адресою. Але я розумію, про що йдеться. Для цього ввімкну, знову ж таки, мапу Deep State і відкриємо Краматорськ. Справа у тому, що це місто, воно знаходиться в зоні ураження засобами ураження відповідної дальності, такими як ті ж самі комплекси О Т Р К «Іскандер», як варіант. А окрім всього іншого, вони ще можуть знаходитись в зоні ураження реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії, якщо ризикнуть підійти до самої лінії боєзіткнення, і С триста комплекси, терористичні удари. В принципі, це стосується усієї Слав'яно-Краматорської, називаємо це так, агломерації. Але є важливий нюанс. Ну, зараз ця зона не є зоною ризику, захоплення, окупації. Не дивлячись на те, що до лінії боєзіткнення майже двадцять п'ять кілометрів, якщо по прямій дивитися. Але станом на зараз такої загрози нема, отже, евакуюватися Це, ну, не своєчасно. У будь-якому разі, це рішення приймає місцева влада. І саме представники цієї галузі, вони евакуюються одним із останніх. Це треба визнавати. Бо критична інфраструктура, вона повинна працювати до останнього в місті, яке знаходиться під атакою з боку ворога. Тому зараз не час проводити таку евакуацію. Хоча ризики дуже великі, обстрілів, ударів, а вони були, є і будуть, тому завжди треба усі засоби безпеки, які тільки є в наявності, їх, про них треба пам'ятати і не ігнорувати. Продовжуємо далі. А у нас шосте питання, дуже таке хайпове, одразу скажу, тому я його трошки виправив. Вибачайте, шановний читач, але я поясню, чому я це зробив. Отже, питання. Пане Олександре, як ви оцінюєте діяльність і промови на різних ефірах деяких лідерів суспільної думки? Саме там була, там було прізвище конкретне, людини, яку я знаю, людини, з якою я спілкуюся, але ось який, яка моя принципова позиція. Я можу погоджуватись чи не погоджуватись з чиєюсь думкою, з лідерів суспільної думки, з експертами, з ще іншими діячами. Мене можуть обурювати деякі вислови та слова, там, заяви журналістів навіть, або якісь пости журналістів. Але я ніколи при цьому не називаю прізвища. Тобто я маю право на критику, але я не говорю: ось цей Іван Іванович Іванов, він такий негідник, бо я з ним не погоджуюсь. Я з багатьма речами не погоджуюсь, багатьох наших експертів, вони не погоджуються з моїми думками, і я вважаю, що це нормально. Ми не Російська Федерація, де усі один з одним погоджуються в основному питанні, що треба знищити всіх українців, і що Путін – це цар на усі сторіччя і найславетніший правитель Росії. Ми дискутуємо, ми можемо один з одним погоджуватись, можемо ні. Але мій принцип – без прізвищ.
І е, тому я можу когось критикувати, але при цьому не називати, хто це, хто ця персоналія. Ви, шановні читачі, глядачі, слухачі, ви можете саме вже е, думати, про кого йде мова. В принципі, е, та людина, той експерт, про е, якого ви мене запитали, о, так, правда, я не завжди погоджуюсь з його висновками. Я не завжди згоден а, з тим, що він пише та як він це говорить, але це його позиція. Він має на це право. Так само, як я маю право на свою позицію та на свою думку. Ми демократична країна. І це нас відрізняє від Оркостану. Що ж, друзі, на жаль, шість питань. Відповів на всі. Маю надію, що задовольнив ваш інтерес, але повторюсь, питання тільки цікаві та тільки які задані за темою, культурно, ввічливо і, звісно ж, які не несуть якогось негативу, хайпу та хейту, вони будуть лунати кожної суботи на каналі Oboz ті ві. А на сьогодні у мене все. Дякую за вашу увагу і найголовніше – слава Україні, слава нації!